Доброго ранку! А давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зараз весна. І вже пройшла більша частина весни, настав травень. А в травні яка погода? Тепла. І з теплою погодою прокидаються квіти та комахи. Сьогодні ми з вами поговоримо про комах. Давайте пригадаємо їх назви. Бджола. Давайте повторимо. Бджола. Муха. Муха. Метелик. Метелик. Коник. Коник. Оса. Оса. Сонечко. Сонечко. Мураха. Мураха. Бабка. Бабка. Жук. Це не просто жук, це жук-носоріг. У нього один ріг на носі, тому жук-носоріг. Жук-носоріг. Давайте з вами запам'ятаємо, що муха, бджола, оса, метелик, мураха, жук, бабка, сонечко та коник – це все комахи. Повторимо: комахи. А давайте разом пригадаємо, де мешкають комахи. Так, вони мешкають в лузі, у лісі, біля водойм. Ще я вам пропоную роздивитись комаху та пригадати разом зі мною назви частин тіла комахи. Давайте роздивимось осу. У оси є голова, вуса, тулуб, А це лапка. Подивіться, у оси багато їх. Це лапки. Також у оси є крила. Давайте ще раз повторимо частини тіла. Що це? Голова. А це вуса. Що це? Тулуб. А це лапки. А це що? Крила. Молодці. Молодці. А тепер пограємо в гру «Один багато». Подивіться, це мураха. А тут їх багато. Це мурахи. Давайте повторимо. Це хто? Мураха. А це хто? Мурахи. Дивимось далі. Це хто? Метелик. А тут їх багато. Це хто? Метелики. Це хто? Це муха. А тут їх багато. Це хто? Мухи. Вірно. Це оса. А тут їх багато. Це хто? Оси. Це хто? Коник. А тут їх багато. Це хто? Коники. Це одна бджола. А тут їх багато. Це хто? Це бджоли. Це бабка. А тут їх багато. Це хто? Бабки. Дуже добре. Ми з вами сьогодні познайомилися з комахами. Яких комах ви запам'ятали? Дуже добре. Ми з вами роздивилися частини тіла комахи і запам'ятали їх. А ще ми пограли в гру «Один багато». На цьому заняття завершується. До побачення!